Що ви зробите одразу, коли Україна переможе?
Так от. У мене багато друзів ну, погибло на війні. Ми з цими хлопцями працювали разом на заводі. Я це дуже, ну, як, переживав сильно. Ну, звісно, відсвяткуємо, це велика перемога буде, якщо буде.
Чекаєте перемоги?
Ну, я чекаю перемоги, звісно. Чекаю, надіюсь. Ну, треба, щоб люди не гибли. Треба вже перемир'я. Це велика дуже держава Росія, і перемогти практично, ну, невозможно. Якщо б нам западні партнери вчасно допомогли, ми б вже перемогли. А так вони тянуть з оружием, тянуть, тянуть, ну, совсем тянуть, обіцяють одне, а потім вони назад откатують, та не час, не вчасно, та буде мирова війна, і так хлопці гинуть. Скільки хлопців загинуло, коли чекали оружие. Все.
Якби у вас була змога зараз що сказати Трампу, що б ви сказали?
Сказав Трампу, допомагав більше Україні, що він перестав з Путіним якшатися і допоміг Україні, дав оружие, щоб вони могли, хлопці наші могли перемогти на полі бою.
А що б ви сказали Путіну?
Путін, іди, <laughs> соответственно, з України, іди з України.
А Зеленському?
Покинь нашу страну. А Зеленському, що Зеленському? Ну, Зеленському я промовчу, не хочу нічого казати.